Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоб спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в цю люту заметіль орду московську спинює на сході. Молись за них і за їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Просіть у Бога, ворога спинить, що він гради замовчати змусив, і наші воїни відчули хоча б на мить великий день народження Ісуса.
Благословен будь дім цей, Боже, на все добре, на все гоже. Добрий вечір, господарю, пусти нас до хати. Не прийшов Син Божий багатства шукати, а прийшов, щоб всіх нас від гріха спасати. І ми, браття українці, зібралися нині, щоб Ісус Христос сповістити в вашій хатині, що ж дозвольте зайти в хату заколядувати, мир і щастя в дім принести, Богу честь віддати.
Давним-давно в одній далекій країні відбулася неймовірна подія. Це ж ось так починаються усі казки, правильно? Моя історія зовсім не вигадка, але теж має дещо спільне з казками. Тут теж завжди перемагає добро.
Вам, напевно, цікаво, чому ми вирішили розказати вам цю історію. Все дуже просто. Ми уважно слідкували за подіями, які ви переживали протягом минулого року. І гадаю, що вам не завадить почути правду, яка вселяє надію. Але ми не представились.
Хто ще не здогадався, то з вами ми. Хто ми? Ми ослики Йосипа і Марії, які на власні очі бачили неймовірну подію Різдва. Я впевнений, що вам дуже-дуже-дуже цікаво, тому слухайте. Давним-давним-давно в одній далекій країні відбулася неймовірна подія. У люблячій сім'ї Йосипа і Марії народилося дитятко, якому судилося спасти світ, бо цим дитям був сам Ісус Христос.
Було це давним-давно, десь 2025 років назад. В Ізраїльському царстві вийшов наказ про обов'язковий перепис населення. Тому Йосипу та вагітній Марії треба було поїхати у Вифлеєм. А вирушили вони туди верхом на осляті.
О, то був мій зірковий час! Я віз до Вифлеєму саму Марію, Матір Божу. Дорога була нелегкою, але ми навіть не очікували, що чекає нас у Вифлеємі. Коли ми дісталися туди, то для нас не було жодного місця в хаті. Йосип побивав усі пороги в пошуках теплої місцини для своєї вагітної дружини. Але у відповідь чув лише: "У нас зайнято, знайдіть собі інше місце або просто тишу зачинених дверей".
Боже, дяку ми складаємо за любов твою без краю.
Здається, там хтось ходить, дівча і ослик молодий, і наче щось шукають, грибів вже не знайдуть, та й хмизу тут немає. О, вже сюди йдуть.
Скажи ти нам, юначе, де б тут знайти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
А хоч були хатини, то відомляють нам, і де тепер спочине, уже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви. Нам янгол сповістив. Здалека, бачу, йдете, в зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете, ось тут, в стаєнці у нас.
Нам в стайні краще буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злії люди у золоті палат.
І ми, бач, знадобились для тих людей святих, хоч цим добро зробили, що прихистили їх.
Сім'я Йосипа і Марії — це найсвітліше, що мені доводилося бачити. Жодних нарікань, а лише покірне прийняття Божої волі. Я впевнений, що всі ми маємо чому повчитися.
А ще, знаєте, Бог не дивиться на обличчя, йому важливе добре серце. Він не потребує дорогих дарунків, йому потрібні добрі вчинки. Знаєте, хто першим дізнався про народження Ісуса? Вбогі пастушки, які навіть не мали що подарувати новонародженому Спасителю.
Ну, от і день погас, напаслися ягнята, і відпочинок ноги пастухові. Тепер годинку в другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хліб, отак почує.
А це хто такий у нас в стаєнці ночує?
Це подорожні Йосип та Марія у рідний край вертаються з чужини. Та жінка, я помітив, при надії, то хай спочинуть нас на м'якому сіні. Щоб мав я дім, закликав би до хати, а так хоч на полі будуть ночувати.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Он де у хмари кутаються гори.
Верхи мов острови у молодших хвилях, а ось і місяць на горі присів. Оце так ніч, така чарівна й мила. Що сталося? У що за дивний спів?
Не бійтесь, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху. Ідіть сміливо вітати Матір Божу і царя.
Біжіть, вклоніться Пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася вся земля.
Отак для Божого сина не знайшлося жодного місця в хаті. Та чи є місце для потребуючих зараз у вашому домі?
Поки я і мої друзі овечки та воли у стаєнці зігрівали Божу матір, на іншому краю світу теж розгорталася дивовижна історія.
Будівник держави, отець народів, знаний хлібороб. Свої діла у книгах я прославив, інтригами я підданих заставив, і з остраху мені служили щоб. Хто будете? В якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового у моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті?
Те немовля над світом запанує, бо то родився цар, який нас від темряви й неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи не знаєш, де його колиска?
Де він родився, звідки можу знати, та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди спішіть. З царем новим пізнатися годиться, мені про це докладно розкажіть.
Ой, ах, Ірод, Ірод. Ну недолюблюю я його, чесно кажучи. А ви не переживайте, царі до нього потім не зайшли. Ірод думав, що він найрозумніший. Ну, але всі ми знаємо. Але повернімося до головних героїв цієї історії, бо саме в цей час пастушки і царі вже надходили до нашого Ісусика.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до цара світу шлях свій тримаємо.
Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина.
Боже дитя всього світу, пастирі, вставаймо, йдімо до вертепу, його привітаймо.
Як ви ся маєте? Ви всі файні! О, тут наш отець декан! Прекрасний, як завжди! Дайте вам поцілую! Файнесенький, дай п'ятюню, дай п'ятюню! Отче, також дайте п'ятюню! Файно, давайте всі, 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 всі! Ой, не вір, а й захендвей. Бо я жид, тебе єврей. Вчора клоччям торгував, нині я банкіром став. Бачу, тут нівроку весело у вас, може, щось торгуєм, може, щось купуєм, а як ні, то я продам. У мене довгий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо. І тебе, жиде, не потребуємо.
Ми йдемо з колядою, за небесною звіздою, котра нам все об'явила і прихід Месії звістила.
Йой, що хлоп має із Месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і до жида все зносити.
Ой, далеко, добрі люди, та може в корчмі ліпше буде. Є в нас шинки, ковбаси, водка, пиво, ананаси. Та то треба би з дороги сісти, трохи, ну, випити та й з'їсти.
Люди, йде на нас біда, суне знову сила зла, військо Ірода йде і чорта сюди веде.
От ви кляті, де сховались? Ледве я вас розшукав, де родився ваш Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, аби Месію протяти оцим мечем, гострим із сталі, аби не йшов він у світ далі.
Ми знайшли одну людину, яка знає цю дитину, Мошка і його дружину.
Приведіть ви, слуги вірні, Мошка і його дружину.
Наказ Ірода царя з'явитись до царського трону.
Зараз, зараз примандрую, найсмешно напрацюю. Та обережно, пальто дороге є, та ти не видиш? Фу на тебе. О. Добрий день, пане царю. Що ти, тобто ви з-під мене хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Кажи, де Бог народився?
Бух? Бух то є річка в Україні. Ви знаєте, скільки там мошок повмирало? Йой-йой-йой! А бабочок, кульбабочок, вай-вай-вай!
Бийте Мошка за неправду, нехай правду говорить, де Бог народився.
Ай, ай, так би зразу й сказали, де Бог народився. Зараз, царю. Гей, Саро, Саро, ходи сюди і Біблію з собою візьми.
Ой, біжу, біжу. Але ж ти далеко йшли, та ліпше би до нас зайшли. В нас із Мошком є корчма, в ній є шинки, ковбаси, водка, пиво, ананаси.
Що ти, Саро, не бачиш, перед ким стоїш? Ану доставай Біблію, скоренько. Так, царю, зачекайте. У нас є такі вісті. Швиденько відкривай. Швиденько, во. Народиться Бог, Бог, Бог. У Вифлеємському місті.
Так все-таки у Вифлеємі Бог новий народився.
Так, царю, але ну заплати, царю, та заплати.
Гей, виведіть жидів з хати, будуть тут мені ще торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Тьфу на тебе.
А коли біда прийшла на твій скупий ти царю, ну та що ж, та яка плата, та й така відплата, недовго лишилося тобі в світі панувати, бо в світі цар новий народився для всього люду, та лишити мене.
Цар? Який цар? Я єдиний цар! Воїни мої вірні!
Так, ми тут.
Я наказую мечі гострити і дітей усіх убити, і Месію, що родився, і на сіні уповився.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент душила.
Я прийшла сюди з косою. Хто гукає тут за мною?
Прилинь, змахни косою раз і вдруге, нехай згинуть з світу усі добрі люди, ніхто із них не має жити, усіх скоси, а краще того царя молодого, що в вертепі народився і в яскині уповився, що буде понад царями, над землею й небесами.
Ой, не буду того царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має славу в світі нині.
Мушу я йому служити, а тебе прийшла я бити.
Сторожа!
Вона тобі вже не допоможе. Сам на себе накликав ту лиху годину, життя твоє сьогодні згине.
Знай, що Ірод лукавий, ось тобі новина. Ми ж відьми не вбили би Божого сина.
Завжди, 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 почекайте, почекайте. Маю дещо Іроду сказати, пане Стете. І так, і так. Недовго продам і Богу. Вибачте на дорогу!
Тобі до пекла, не торгуєш?
Ну от, я ж казав, добро завжди перемагає. Йой, але досить уже про погане, бо царі пастушки все ж дійшли до Ісусика тієї ночі.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, хліб печерю освітила, в ній пречиста народила.
Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже, в небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Наш Ісусику маленький, що в яслах народився, учини, щоби вже скоро край наш рідний звеселився.
Учини, щоб краща доля в нашу хату завітала, і щоб ціла Україна Бога у щасті прославляла.
Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Я бажаю щастя волі українському кожному домі. Хай перемога прийде до нас в цей різдвяний світлий час.
Мир тобі, українська хато, хай вам буде в будень свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
Хай легко стелиться дорога, надію маємо на Бога, любов хай буде в кожній господі, а сила і завзяття в рідному народі.
Прощавайте, мир тій хаті, будьте щасливі й багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно, в кожній хаті кожен знає, що попереду Різдво, Різдво. Їде, їде Бог Месая, роздає дари всім, бо сьогодні народився Божий син, бо сьогодні народився Божий син.